Доброго дня, шановні птахівники-любителі. В Україні за підтримки Міжнародної гуманітарної організації Corus International, громадської організації Харківський обласний центр дорадництва і Державної дослідної станції птахівництва реалізується програма відновлення засобів до існування в сільському господарстві для забезпечення продовольчої безпеки в Україні. Зараз я буду ознайомлю вас з сучасними методами виробництва яєць та м'яса курей присадибних та фермерських господарств. Коротко представлю нашу організацію. Наша державна дослідна станція птахівництва зберігає вітчизняний генофонд птиці, проводить наукові дослідження. У нас створено навчально-методичний та консультаційний центр «Школа прикладного птахівництва». Птахівникам ми надаємо послуги з аналізу кормів. У нас також створено виставковий інтернет-майданчик і контрольно-випробувальний центр обслуговування з птахівництва, куди ви можете звертатися за консультаціями або надання інших послуг. На цьому слайді показано генофонд нашої птиці. Ну, тут зображено тільки півнів, тому що вони красивіші. У нас зберігаються такі породи, як полтавська глиняста, українська чорна, українська зозуляста, бірківська барвиста, кілька популяцій бірківських м'ясо-яєчних курей, які ми називаємо умовно Геркулес білий і Геркулес кольоровий. Також у нас є генофонд українських індиків, крос харківський. Показано географію нашої діяльності, вона охвачує, в принципі, всі області України. Від курей отримують яйця і м'ясо. Ця продукція характеризується великою харчовою цінністю. Яйця прийнято практично за ідеал харчового продукту за вмістом поживних речовин, їх збалансованістю. Це товар першої необхідності. Те саме стосується м'яса курей. М'ясо курей – це м'ясо номер один у світі і в Україні, його частка наближається до 50%. До споживання м'яса курей нема ніяких ні релігійних, ні національних перепон, тому воно також доступне всім верствам населення.
Для виробництва яєць використовують яєчних і м'ясояєчних курей. Яєчні кури мають невелику масу 1,5-2,1 кг, але високу несучість 280-330 яєць на рік. Цих курей використовують на птахофабриках для отримання харчових яєць. М'ясояєчні кури мають більшу масу 2,5-3,5 кг, півні 3,5-5 кг, несучість їх менше 200-280 яєць на рік. Але вони більш пристосовані до умов утримання в присадибних господарствах, менш вибагливі до умов годівлі, тому їх широко використовують в присадибних господарствах. Від цієї птиці можна отримати як яйця, так і ніжне та смачне м'ясо. Отже, ви хочете зайнятися виробництвом яєць і м'яса курей у себе вдома. Ви повинні вибрати породу чи популяцію для виробництва яєць і м'яса у себе. Значить, наш інститут чи дослідна станція птахівництва пропонує такі породи та популяції курей. Це полтавська глиняста, бірківська яєчно-м'ясна порода, бірківська барвиста порода яєчного типу, кури кросу слобожанські. Також дослідна станція пропонує при садибних господарствах м'ясо-яєчних курей популяція Геркулес білий, Геркулес кольоровий, українські зозулясі і українські чорні. Характеристику цих порід і популяцій наведено на цьому слайді. Бірківська барвиста, наприклад, несучість її складає 255-265 яєць на рік, Крос слобідський дещо вище 280 яєць на рік. Яєчно-м'ясна порода полтавська глиняста має несучість 245-250 яєць на рік, м'ясо-яєчні кури дещо менше, від 200 до 220 яєць на рік. Технологічний цикл виробництва харчових курячих яєць складається з двох етапів. Перший етап – це вирощування ремонтного молодняку, тобто готових до яйцекладки курочок. Тривалість цього етапу складає 16-17 тижнів для яєчних курей і 18-19 тижнів для м'ясояєчних курей.
І другий етап – це власне утримання дорослих курей-несучок для отримання харчових яєць. Тривалість цього етапу 52-70 тижнів для яєчних курей і 45-48 тижнів для м'ясояєчних курей.